Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Ми з вами в Ужгороді, і сьогодні ми будемо з вами досліджувати специфічний ужгородський модернізм. А допоможе нам в цьому спеціаліст з цього питання Ліна. Ліна, привіт.
Привіт, привіт всім. Мене звати Ліна Дігтярьова, я співзасновниця проекту «Ужгород модернізм» або «Ужгородський модернізм». І я досліджую цю архітектуру вже майже років 8, може більше. І зараз мене найбільше цікавить зв'язок і безпосередній вплив законодавства, законів на те, як архітектура міжвоєнного модернізму виглядала в тій чи іншій державі, зокрема в колишній Чехословацькій республіці, частиною якої було колись Закарпаття і Ужгород в тому числі.
Так, цей район називається Малий Ґалаґов і збудований він чехами як адміністративний центр. Справа в тому, що Ужгород був доволі провінційним містечком. От, і коли чехи організували тут Підкарпатську Русь, то місцеві чиновники, їм не було просто де жити. От приїхало багато чиновників, і вони їх там розквартирували якось. І вони, звісно, потребували нового якогось місця. От, тому був спроєктований оцей от район, який, мало того, що мав забезпечити офісами цю територію, він ще і мав дати цим чиновникам житло. Тому фактично тут всі дома, вони мають якесь призначення. Десь лікарня, десь поліцейський відділок, десь в'язниця, десь житлові приміщення. В принципі, тут офісні ці будівлі робили, так, щоб там можна було і жити. І от вирішили в популярному тоді, ну як популярному, ну новітньої такої стилі модернізму робити, але, бачите, з певними відмінностями. Тут, наприклад, видно, що цей от дах великий, який в модернізмі зазвичай його немає. Наприклад, отут плаский дах, отут ви бачите такий похилий дах. То от він відразу не прочитується як модернізм, оскільки ці дахи, вони такі ніби як трохи з іншого стилю. А тут ми бачимо обласну адміністрацію, яка збудована в цьому стилі. Такі велетенські ліхтарі на вході.
Гасові, мабуть. Такий камінь і світильники. Такі ручки. І збережені вітражі. От один із взагалі таких позитивних моментів в ужгородській архітектурі — це те, що весь цей модернізм, він сконцентрований на одному комплексі. От, і його можна так прям цілісно обходити, подивитися, і він був запланований як один архітектурний ансамбль. От, і видно, що різні будинки от, по-різному доглядалися. От, наприклад, цей будинок, от, якщо подивитися до деталей, його видно, що пофарбували. Це не повинно бути так. Тут мало б натуральний оцей от такий штучний камінь бути. Оці от рисочки, вони мали іншого трохи кольору. От, але, бачите, бажання зробити красивим непереборне, і його отаким от чином зафарбовують. Тут от зверху можна побачити символи Підкарпатської Русі, цих красивих ведмедів. Це ось один із перших чешських будинків тут. І він збудований у такому чеському стилі. Це спеціально був розроблений стиль в модернізмі. У нас був український модерн, от, який теж намагався якийсь свій український стиль зробити. А тут ось такий чеський прояв такого бажання зробити свій архітектурний стиль. Дуже цікавий і оригінальний, звісно, стиль. То обов'язково зверніть увагу на цей окремий будинок.
Мешканці цього будинку вирішили відреставрувати свої двері.
Дуже в стилі архітектури. Один із перших будинків цього кварталу. От і такі двері теж з латунними ручками. Ну і, звісно, от в модернізмі те, що вражає, і те, що треба обов'язково дивитися, саме чешському, це оці от наявність деталей, оці всі текстури, от способи укріплення цих кутів, бачите, такими рисочками. В принципі, ви тут навіть гуляючи по Ужгороду, можете легко визначити, якої епохи будинок, чи належить він до чеського модернізму, от по цих от Насічках. І, в принципі, ці деталі, вони часто бувають непомітними, тобто ви можете їх не побачити. От, тому бажано звертатися до місцевих спеціалістів, які розбираються в цьому, які знають про існування цих деталей, таких як, наприклад, Ліна. І тільки так ви зможете оцінити цей модернізм от, повністю. Тут таке цікаве рішення напівкругле. Так, а це всередині вже житлових будинків.
Оригінальне навіть скло, до речі, цього світлика.
Ось такий оригінальний ліхтар зберігся. Двері збереглися, я так розумію, з склом, щоб було видно, куди ти виходиш. І тут освітлення. А тут видно, що ці сходи зазвичай вони ну, побиті. От, ну, якщо вони старі, а їм скільки вже 100 років, так?
Угу. Ну, майже 100, так.
І вони прям дуже нові.
А це дуже хороша порода цього.
Це ж не камінь, це суміш, так?
Це граніт. Оце якраз граніт.
Оце камінь.
Це дуже гарна порода граніту.
Угу. Клас. Тут теж збережені і перила металеві.
Тут, до речі, це з угорського періоду табличка залишилась Емілет. Перший поверх.
І от такі ворота збережені, оригінальні, металеві, які вже обладнані сучасним замком. Це перша поліклініка в Ужгороді. От, і вона доволі прикольно виглядає на макеті, але їй додали дашки. Всередині збережені перила оригінальні, сходи і ось ця нарізка кутова.
Легко. Час.
Латунні ручки. Тут ось скло з таким грануванням. І це все збереглося. Круто.
Такого рожевуватого
Всі кути оброблені, і тут навіть такий декор іде. Ось такий вхід в під'їзд. Ось з такими класними задекорованими дверима. І це вікно термометр, яке освітлює сходи.
плітку.
Це житловий?
Ні, це був будинок лікарняної каси, але зараз це дитяча лікарня.
На цьому будинку, от в такому вікні, там написано рік побудови. Дуже красиво. Збереглися сходи і оцей от ліхтар, який тягнеться від низу будинку до гори, він дає, дивіться, скільки світла. Навіть скло, таке як на радянських заводах зробили стіну зі скла. От воно теж збереглося оригінально в дерев'яній рамі. Тут можна подивитися, як зменшують розмір вікна, ось оригінальні розміри. І тут уже такі трохи урізані. От ще в Ужгороді побудували в той час будинок пошти, такий авангардний будинок. І в цьому будинку теж от позберігалися такі класні барельєфи, які з обох сторон цього заокруглення. З цього боку теж є барельєф, який виглядає ось так. От бачимо, тут у нього в руках якась блискавка, це, мабуть, символізує телеграф, а тут ось дроти. І що теж приємно, що тут ще досі знаходиться пошта. Зараз підійдемо ближче, подивимося, як вона зроблена. Ось, в принципі, дуже багато замінили. Тут ось двері вже такі металопластикові, вікна металопластикові. А тут знаходиться вітраж, такий дуже авангардний, схожий на тестовий екран у старих телевізорах. Ну, оскільки пошта відкрита, сюди можна знайти. Тут збереглися сходи і тут кажуть латунні поштові скриньки. Ось такі. Клас.
Тут ще якісь є сходи нагору. От, видно, що збереглися теж перила. І таке заокруглення йде. А ось як цей вітраж виглядає з цього боку. Виглядає він таким стареньким, от і дуже авангардним. От, також дуже акуратна така плиточка. От там уже помінена всередині. А тут така дуже дрібненька, красива. Ну і під почтою поставили такий туристичний маленький телефончик-скульптура, яких багато по Ужгороду. От дуже цікаво позаходити всередину цих під'їздів. От, подивитися, як вони були зроблені. Наприклад, тут, бачите, ці сходи збережені. От, звісно, доступ є не до всіх під'їздів, але якщо ви спробуєте знайти когось місцевого, який вам зможе це показати, це дуже круто. Ось тут збереглися навіть вивіски, який це поверх. Збереглися старовинні вимикачі. От, і хоч більшість дверей помінені, от є ще ось збережені оригінальні. Бачите, з такою поштовою скринькою, куди можна було закидатися з номером. Тут ось теж є номер, але двері вже замінені. Можна подивитися, як, бачите, так хаотично розкидані кольори. Цікаво, що скільки вже років висить ця табличка на незрозумілій мові, і її ніхто не чіпає. <laughs> Висить собі та й висить. Ось ще збережені гідранти з написом Прага. Зараз не працюють, я так розумію, так? Чи чисто декоративно залишилося?
Коли треба, то працює, я ж кажу.
Працюють. Ще один будинок з термометром. Такий він напівкруглий.
Ні, це не травертин.
Таке
Це чотири.
штучка, щоб щищувати взуття. От і збережені неймовірні двері.
Тут теж була квартира.
Клас. Тут таке збережено скляні двері. Деякі частини вже вибиті. Теж латунні ручки. Так, а це школа 32-го року. Чехи побудували. Виглядає як сучасна школа. От, єдине, що їй 100 років. От, якщо чесно, то я наскільки вражений цим ансамблем, що прям думаю, це має якось охоронятися, має бути створений такий архітектурний заповідник. От, оскільки у нас взагалі доволі мало в Україні таких цілісних ансамблів, тим паче модерністичних. І в Ужгороді це прям сильно вражає. От з нуля побудований район, от, плюс до цих адміністративних будівель є ще різні дачі. І, наприклад, є цікаве відео про те, як реставрують ці чеські дачі. От. А я тут вам посилання залишу. На цьому будемо завершувати нашу екскурсію по модернізму в Ужгороді. Обов'язково сюди ви маєте приїхати, подивитися. От. Гарного вам дня і до побачення.